Вони молоді, але вже загартовані фронтом. Закарпатські нацгвардійці продовжують нищити ворога на передовій. Про свою роботу розповіли і нам. Деталі в наступному сюжеті.
Кадри з робочих буднів бійців за позивними «Скіф» та «Жорік». До Великої війни вони не мали жодного стосунку до військової справи.
До війни я займався пірсингом. В принципі, зараз цим в вільний час займаюся і тату, і пірсинг.
Був пекарем, працював, працював на складах.
Нині це вже досвідчені воїни, побратими. У кожного за плечима чимало бойових історій.
Коли потрапив на схід, на перший вихід, е, у нас тоді скільки? За день до виходу поруч нами каби впали, трохи було весело. Зайшли, закріпилися, сиділи нормально, крили мінометка двадцять чотири на сім. Це був самий проблемний вихід, і було холодно, десь мінус двадцять. Вийшли нормально. На другий раз, коли заходив, то більш-менш, ну, типу, я вже розумів, що там буде.
Були напроти, були і збоку, і ззаді, вони везде були. Ми їх вибили, то вже їх не було, тільки дрони. А дрони, ну, може, в них був перекур двадцять хвилин, а так дрони постійно.
Чисто коли, коли злива, тоді дронів нема.
Постійно дрони, так.
Чисто злива.
І як по годині міни, як по годині. І тричі на день е, ці каби.
На рахунку хлопців ще й полонені загарбники.
А, гарне фото. Позивний Брусніка. Ну, він одразу здався в, ну, в полон, нічого взагалі не хотів, він хотів просто жити. Ну, він здався в полон, його одразу хлопці зав'язали і відправили вже до нас. Ну, ми його погрузили вже. У нього не було виходу, він вже сидів десять років, йому ще оставалося п'ять років.
І на досягнутому наші захисники не зупинятимуться, доки ворог не піде з української землі.
Абсолютно класний колектив. Ну, ми тут всі дружні, як одна сім'я. Ну, нас всі поважають, нас всі люблять. І якщо людина, ну, прийде до нас, вона це відчує, побачить і зрозуміє. Треба нам дотиснути, єднатися, не забувати трішки скидувати гроші на збори. Оце дуже важливо.
Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.